Вони тренуються навіть влітку та міжсезоння, коли снігом у Карпатах ще і не пахне.
Увага! Оп!
Трохи на вулиці, трохи на тренажерах. Їх у Карпатському високогір'ї навчають бути чемпіонами.
Опор лежачи і по команді з підтяганням колін до грудей і потім стрибочком вверх. Зрозуміло, так?
13-річний Микола у цій гірськолижній школі один з найзатятіших учнів. Справжній сноуборд побачив лише тут. До цього з гори з'їжджав на клейонці, а згодом дошку для катання хлопчик змайстрував власноруч.
Попросив тата сокиру, аби я собі зробив дошку. І зробив кріплення і пішов кататися, коло першого поста собі тако вийшов, з'їхав.
Такі історії інструкторів зворушують, проте не дивують, бо їхні учні – діти з небагатих селянських родин. Їх тут навчають безкоштовно, по 5 разів на тиждень, бо готують до зимової Олімпіади 2022, навіть попри те, що до неї ще 10 років.
Треба пройти дуже такий важкий шлях, підготувати спортсмена, тим паче ми розраховуємо на призові місця. Тому вони мають займатися з дитинства. Спочатку вони просто навчаються кататися на лижах, ну а потім вже у них йдуть і змагання.
Спеціальна фізична підготовка, наприклад, спеціальні стрибкові вправи, спеціально бігові вправи, силово-стрибкові вправи, швидкісні вправи.
Сюди записують усіх бажаючих з 7 років, навчають стояти на лижах, їздити на сноуборді та навіть гнучкості, бо це чи не основне.
Багато тренуватися.
Михайло Ренджер, сам дворазовий учасник Олімпійських ігор, навчає маленьких горян бути такими ж, і ті справляються.
За літній період вони дуже прибавили в загальнофізичній підготовці. От, на всеукраїнських змаганнях Кубку України вже вони займають там четверті-п'яті місця. От, на цей сезон ми плануємо вже вигравати і займати призові місця.
Сачкувати тут і не думають, кажуть інструктори школи. Наразі ж подумають над тим, як влаштувати сюди доїзд дітей. Не виключають і появи з часом спеціального автобуса. Наталя Фармус, Ярослав Мотрук з Поляниці. Новини, телеканал «Третя студія».